Я не можу.
То дійсно жарко у нас.
Ні, я відкрию вікно зараз.
Ну, думай, гадай.
Ну. А світло?
А, світло тобі давай.
Да.
Happy birthday.
Це що, блін?
Ну, хто співає з вас, дівчата?
Це ще Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Таня. Happy birthday to you. Світло вмикніть, а то щас Ліза в темряві переродиться.
О, Ліза це база.
Ліза була і стала.
Ну, виключи там, тільки що було одне світло.
Ну, то одну лишай.
Ліза була, Ліза не стала. Ліза була, Ліза не стала.
Це база.
Переродиться зараз.
Згадала?
Да, вже давно.
А що ти загадала?
Все.
Цезаря? Я кажу, ні, не можна казати.
Яке Цезарь? Цезаря ні, навіщо мені це Цезарь?
Не збудеться бажання.
Так.
Це зв'язано з Україною і да.
А, перемога.
Конечно.
Я думала, що Цезаря купить.
Він два мужика, ти що, издеваешься? Куда?
2 метри. Ні, не 2 метри.
Ні, це я знаю, який у нього рост. 2 метри 15 сантиметрів.
Давай хочу його ближче до себе,
Це примерно, да.
Так,
щоб його.
Да.
Там, та, як її Софія, чи як її звати?
Як тебе звати?
Софія.
Софія. Можеш достати нічого, що з цієї сторони. Доця, ти подай.
Вона мене не просить, я що знаю.
Ну, може, їй неудобно, може, що, але ти все їй передай.
Софа, лови. Софа, лови.
Їй неудобно? Їй неудобно? Їй неудобно говорити?
Що я?
Їй неудобно?
Не, не,
Їй удобно, чула?
Зараз.
18:38. Може, тут 2 години.
Ого, а ще нічого не грали.
Це мало.
Це мало, ще дуже мало.
Мало?
Це мало?
Дуже.
2 години це мало?
5 годин, база.
5 годин? 5 годин?
Так, і що кому дати?
Не знаю. Мені око. Поріжте пополам, типу око, щоб було на чотирьох, бо вони всі хочуть
Мені теж.
Я так роблю.
око.
Мені теж хочеться око.
Тань, давай ми щось пограємо, будь ласка.
Або зубик.
Окей, тільки що ми тут сталося тільки двоє.
То тоді добре.
Ой, четверо.
Двоє?
Ні, четверо, четверо. Я перепутала, господи.
Ти мене лякаєш.
Ріжу йому око, боже, аж болить душа.
А чо?
Різати.
Маємо око різати.
Та там якраз скоро піде, давайте.
Там кров з ока піде. Да. Там. Я хочу подивитися на це з перших рядів.
Да, буде що там є реально. Там є сироп вроді, який зараз буде.
Кров, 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 кров.
Ага, десь не хоче різати. О, пішло.
Може, нож такий.
Кров.
Ні, це
Во!
О, кров!
О! Розрізали око.
О, ще й зуби зараз розріжу.
<laughs> І носик. <laughs> Чого так покосило?
Чим дихати? А? Чим дихати? А?
М? Нічого, нічого, нічого.
Мама, як вона?
А Лерочка була, ви зробили фотографію.
Ні, Лери не було, вона пішла на роботу сразу.
Ну, а фотографію зробили, коли прийшла, вона була вдома.
Хто хоче, кому хоче.
Нет.
Ну, забула, видите, я помню.
Око хоче. Око всі хочуть.
Куда так не на тарілку?
Упав, зуби впали.
Та я от хочу його, щоб порізати.
А у нас же є ще мармеладки ці зуби.
Є там мармелад.
Ну, вот,
Так
Я
бачиш.
вдарила по зубах, що всі зуби повідлітали.
принесу кожної. То тоді я його не буду різати.
Ти бери сарачку.
Отак.
А як ми його будемо їсти?
Все. Що, не стало краще?
Не стало краще чи гірше було?
Трішки краще.
Боже, я налякала, що гірше.
Ну, поскорше, щоб стало краще, бо є торт є.
На зараз іще добавить, та іще раз буде боліти.
Не буде, бо після торту не буде боліти.
Так, я тебе виключаю. Тато, тато, дивіться, це дві мої принцеси.
Які?
Хто де?
А.
А!
Ай, май.
Це Фелік, а це Хеджин.
Це я їй цих принцес подарувала.
Він, кстати, вже постригся на лисо. Це... Да, вона мені подарувала цих двох принцес.
Цих принцес.
О, тут даже все, тут що там. А це я вдягаю.
Так.
Я вибачаюсь.
Що?
Мені страшно того її говорить.
Очі, ні. Ні.
Я так смотрела, як заговорила.
А чого він говорить?
М?
Я включаю, я це.
Бо хочу давати вам всім очі, ні?
А що, я вже потемніло?
Да.
Йой, ну покажи.
Де кров? А, вот кров.
Нема. Трошки.
Показуй.
Так.
Що там роблять?
Відкривайся.
Відкрий вікно.
Ловляться друг друга.
Як довго?
А що вони хочуть?
Там вже потемніло, мені
Нічого, дай тарілочку
Там, да,
страшно буде додому.
ближче, бо я тобі.
тут так добре. Іди сюди, просто іди сюди, іди просто сюди.
Там холодно.
Там офігенно.
Доця, простудиться.
Да.
Добре, обратно йде.
Ні, можна я мене.
Мене.
О, бачите, їм жарко.
Меня из кайфа выгнали.
Як же жарко, я не можу.
Ой, кайф.
Їм кайф.
А если я сейчас залезу на место Софы?
Всім же жарко, а?
Не можу.
Ой-ой, капец. Что-то меня наискосло.
Софа! На твоем месте уже вещи.
Все, добре, да?
Ого, целый.
Все, згадала, да, желание, да?
Да. Що перша іменинниця йде.
Так, кому ще?
То, наверное, вкуснятина, наверное.
Йо.
Хто то робив той торт?
Давай.
Мама.
Мама.
Зробила сьогодні його.
Іменинниці самі перші, да?
Ні, саме останнє.
Таня немножечко в depression сейчас упадет.
Обделили.
Depression.
Мене туш не потекла.
Sorrow. Sorrow.
Все, давайте.
А що?
Акуратно, тато! Подивіться вниз.
Що?
Там у неї подарунок, там у неї все, а те.
Да нічого, я знаю, ну що.
А ти наступив на це все.
Ого.
Не ступили, ви чули?
Мені дали цей око.
Кажу, всім дали руку.
Зараз принесу їй зубчики всім.
Я страдаю небольшим каннибализмом.
Вони то, що там і